Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу трошечки показати вам жартівливі ігри, тому що в тому випуску була доволі серйозна і доволі важкенька гра. Сьогодні покажу вам дві гри, одразу дві гри з платформи Java, тобі ж з кнопочних телефонів. І сьогодні це будуть ігри жанру файтинг, але не звичний файтинг, а справжній бокс. Але чому я сказав жартівливі? Тому що зараз ви подивитесь на ці ігри і побачите на їх, ну, таку деяку трешовість. Ну, перша гра дійсно трешовенька, а друга мені, якщо чесно, навіть сподобалася. І так, перша гра у нас називається Stickfighter. Давайте ми її запустимо, подивимося, що це таке. Так, ну, по-перше, запускаємо цю гру. І бачимо, що це у нас дійсно гра бокс намальованими чоловічками, ну, намальованими такими людинками. Я граю намальованою чорною людинкою, а проти мене будуть різні кольорові людинки виступати. Можна одразу обрати режим одного боя, а можна обрати торнамент. Ну, я, звісно, обрав торнамент, і ми будемо битися. В цілому це такий треш трешовий. Ми бачимо, що все це ми робимо у зошиту у лінію, чомусь не в клітинку, а в лінію. І ми бачимо, що у нас тут, як у звичайному файтингу, є стрічки життя обох персонажів. І навіть якщо ми отримаємо перемогу і відправляємо нашого супротивника в нокаут, трошки збільшено показується, як він падає. Ну, звісно, це справжній треш, і можна отримати перемогу, просто натискаючи один удар, але у наших персонажів ударів є декілька. Персонаж наш може бити як ударом прямим, ну, трошки нижнім, да, так і ударом більш дальнім, ну, типу джеб, да, дальнім. Також наш персонаж може стрибати і навіть ставити блок, ну, відходячи назад. Так, ну бачимо, змінилося. Ми отримали декілька, здається, треба отримати чи 3, чи 4 перемоги над кожною кольоровою людинкою. Я отримав перемогу над одним, зараз над другим. Отак у нас і виглядає цей турнамент. Ну, фон в цій грі зовсім не міняється, тому, ну, дивимося на зошит і розуміємо, що це ми, коли учимося у школі, да, сидимо на задній парті і малюємо такі ось малюночки, да, у вигляді такого боксу. Так, це, здається, мені вже останній супротивник. Я вам показую цю гру, звісно, вона трешовенька, але це для того, щоб підготувати вас на більш красиву гру. Так, турнамент у нас виграний, і на цьому ця гра закінчиться.
Дійсно, трошечки треш, але давайте перейдемо в трошечки більш цікаву гру. Гру також бокс, але цей бокс вже, можна сказати, взяв в графіці мобільних телефонів кнопочних все, що можна було взяти, тому що графіка тут непогана, але тут також доволі колоритні персонажі. Давайте запустимо цю гру, вона називається Facebreaker. Так, запускаємо цю гру, гра на Java. Так, ну тут вже ми бачимо більш красиве меню, можна обрати і опції, можна обрати Brawl, це у нас також турнамент, можна взяти, було fight на одного бійця. Беремо турнамент і давайте оберемо, бачите, які колоритні намальовані персонажі. Я взяв останнього персонажа, тому що він такий трошки товстенький, але потужно виглядає. Він у масці, як якийсь супергерой, і в шароварах, схожих на казачі якісь шаровари. І давайте спробуємо битися саме цим персонажем. Проти нас одразу, бачите, протистоїть такий дуже серйозний боксер-афроамериканець. І що цікаво, коли ми б'ємо, ну, можна подивитися на оформлення, ну, самого рингу. Да? Виглядає це доволі красиво, наш ринг, і ми бачимо, що є у нас стрічки життя, і над стрічками життя у нас обличчя наших персонажів. І коли персонаж отримує багато урону, показується, як його обличчя, ну, іскажається, да? Воно на початку йому здається, що, ну, коли боляче, у нього випучуються глаза, потім глаз стає підбитим, і ми це все бачимо. Ну, навіть таке намалювали. Тут також в цій грі, ну, ця гра, звісно, набагато крутіша, ніж те, що ми грали попереду. Ця гра і виглядає красиво, і ось ми отримали першу нашу перемогу. Другий персонаж такий доволі довгов'язий, з довгими руками, якийсь іспанець, да, щось таке, і також, ну, доволі колоритний. Ринг у нас не міняється, ми завжди б'ємося на рингу. Цей ринг розположений у нас в залі, де стоять аркадні автомати. І це також виглядає доволі прикольно, тому що на задньому фоні у нас замість глядачів стоїть купа аркадних автоматів. Це також виглядає непогано. Окрім того, що у наших персонажів є стрічка життя, у нас є внизу стрічка типу така перчатка, і коли ця стрічка наповниться і червоніє, то наш персонаж виходить, що, ну, трошечки втомлюється, і тому над ним летять зірочки. І в цей час він становиться вразливим, його можна бити. У кожного персонажа, я пробував різними персонажами, вам показую цього, а є такі, ну, секретні удари. Ну, наприклад, цей персонаж може робити пінок ногою, і це може, якщо дуже ваш супротивник сильно захищається, воно збиває його захист і можна бити його, ну, тоді у голову, да, і отримувати свої очки. Так, ну і тут також є жіночий персонаж, проти якого я зараз б'юся. Так, це якийсь незвичний бокс, а смішаний, де можна битися і чоловікам, і жінкам, да, в одному двобої. І, ну, у дівчинки у цієї також є хитрий прийом, вона б'є в зону Фаберже, і, ну, це також збиває захист, ну, інших боксерів. Так, ну і в цілому, як і у всіх файтингах, тут треба отримати дві перемоги, щоб пройти до іншого бійця. Тобі ж, коли ви перемагаєте 2-0 або 2-1, то значить, що ви ну, проходите далі. В принципі, персонажів не так багато, вчитуючи те, що це Java телефон, то гра доволі коротенька, але персонажі доволі колоритні. Навіть трошки шкода було, подбили трошки дівчинку, але отримали наш чемпіонський пояс. І ми побачили, що там написано, що ми абсолютний чемпіон. Ось така гра. Ну, мені здається, ця гра набагато виглядає красивіше, ніж виглядала попередня. Сподіваюсь, вам ці ігри сподобались. Ну, зробив я отаку коротенечку вам сьогодні подборку, і тому не дуже довгий ролик, але буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь під цим роликом. Також буду вдячний за ваші вподобаєчки під цим відео, за коментарі обов'язково. А хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. Ну і побачимось в нових роликах. Всім пока!